Всім привіт!
Всім привіт! І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб.
І так, круто.
А це друга частина про книжковий арсенал. Ходімо з нами. Отже, переходимо до наступної зали. Тут є такі різні видавництва, наприклад, видавництво Старого Лева і так далі. Але я вважаю, що в цьому залі саме найголовніше — це фонд «Повернися живим». Тут ви можете задонатити різні, різну суму і за це можете щось отримати. Наприклад, за отакий гарний, подивіться, який календар, можете задонатити дві тисячі п'ятсот і отримати такий гарний календар, таких більше немає. Наприклад, від там суми, наприклад, п'ятисот гривень можете отримати отакий кар-, карабін або чашечку і так далі. Можете задонатити, взагалі можете задонатити і більше, і за це щось отримати. Я вважаю, що це дуже, що це дуже важливо, що це дуже круто, тому що донатити взагалі, це, я думаю, що всі розуміють зараз в Україні, що це дуже важливо. А тут ви можете задонатити, зробити корисну річ і ще й щось за це отримати.
Я, наприклад, купила собі чашечку і задонатила п'ятсот гривень на З С У.
Отже, чашечки в нас зараз на даний момент немає, але ви побачите її на розпакуванні. Також є різні такі лимонади і так далі. Взагалі, отак виглядає сама зала.
Ходімо з нами.
Ходімо з нами. Тут, наприклад, час майстрів, місто Київ, Вавилонська бібліотека і так далі. Мистецтво і так далі. Дуже багато різних видавництв. Це не найбільша зала. Так, отже, приїжджайте на книжковий арсенал в місто Київ. О, якщо ви ще не тут, то у вас ще є два дні, суботу і неділю, щоб сюди приїхати і тут походити, і, можливо, купити собі якісь книжечки. Хоча чому можливо, обов'язково купити собі якісь книжечки. Отже, а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам треба. Ну а всім па-па-па-па!